Привіт! Хочеш купити Envato Elements без переплат? Рекомендую підписатися на телеграм-канал White Tools Browser. Там ти знайдеш понад 15 сервісів для діджитал-спеціалістів, включаючи Envato Elements за низькими цінами. Також я домовився для тебе за спеціальну знижку у розмірі мінус 50% на першу покупку. Просто скажи, що ти прийшов з цього відео, та адмін з радістю тобі надасть бонус. Знайти канал ти можеш в описі під відео або нікнейм ти бачиш прямо на екрані. Успіхів!